Про головну подію сьогоднішнього дня: об'єднавчий з'їзд блока Петра Порошенка «Солідарність» та «УДАР» обрав головою партії Віталія Кличка. Висунув кандидатуру Кличка попередній голова БПП «Солідарність» Юрій Луценко. З'їзд ініціативу Луценка підтримав, і Кличко став лідером партії, в яку вступив на цьому ж з'їзді. У своєму виступі Луценко заявив, що об'єднання з «Ударом» стане початком згуртування правоцентристських сил України, до якого запросив і інші партії. Цю подію ми обговоримо із нашим гостем, який зараз уже на зв'язку, Віталій Кулик, політолог. Добрий день, пане Віталію.
Добрий день.
То що ви думаєте, як ви ставитесь до того, що головою партії обрано саме Віталія Кличка і чому, зокрема, керманичем не залишився Юрій Луценко?
Ну, давайте почнемо з того, що це не перший проект партії влади в Україні. До того була НДП, партія регіонів і там СДПУ у нас також було. І все це було стосовно тренду об'єднання демократичних, центристських сил і таке інше. Тут, власне кажучи, буде великою мірою залежати успіх цього проекту, чи це буде дійсно нова партія, чи це буде братська могила різних провладних політичних проєктів, які в кінцевому випадку будуть залежати від рейтингу та здатності, спроможності політичного керівництва країни впоратися з соціально-економічними проблемами і кризою. Стосовно кадрової політики, з моєї точки зору, обрання Кличка головою цього політичного проекту це було закономірність, оскільки накопичилось достатньо багато запитань до самого Луценка як лідера політичної сили. Його заяви інколи вступали в резонанс з діями самої фракції БПП, я вже не кажу про саму політичну силу. Кличко у випадку об'єднання, очевидно, мав отримати провідну позицію в новому політичному проєкті, оскільки його і так потіснили у фракції БПП в Верховній Раді, в нього і так є певні складності з реалізацією і проведенням власної політичної кампанії, тому позиція голови партії, вона фактично від початку об'єднавчого процесу передбачалася за Кличком. Очевидно, він буде висуватися від БПП і в мери Києва, а також фактично має бути посилена його кадрова присутність в ключових містах і в ключових структурах нової партії влади.
Чи варто від об'єднання з «Ударом» очікувати початок згуртування саме правоцентристських сил України, як було зазначено Юрієм Луценко, і до, власне, якого запрошено інші партії? Про які інші партії йшлося? Чи варто очікувати, що Народний фронт приєднається до цього ж об'єднання?
Є домовленість про об'єднання зусиль Народного фронту і БПП «Удара». Мова йде про формування спільних списків на місцевих виборах в певних регіонах. Навіть називали про квоти, які будуть надані для Народного фронту. Я не виключаю можливість приєднання окремих діячів Народного фронту нового політичного проєкту на чолі з Кличком, але я не думаю, що буде об'єднання структур, оскільки як такої структури Народного фронту в більшості міст і регіонів України майже вже не існує. Після втрати рейтингу, після кризи фактично внутрішньопартійної, Народний фронт зараз представляє собою достатньо нерадісне явище, нерадісну картину. Тому, скоріше за все, це буде не об'єднання партійних структур, а вступ членів Народного фронту до нового політичного проєкту.
Загалом такі об'єднання робляться це тому, що попереду у нас вибори, так, у жовтні, чи, на вашу думку, для чого ці об'єднання робляться?
По-перше, звичайно, що вибори, і це підвибори об'єднання політичних сил. По-друге, очевидно, що вичерпався резерв самої партії блоку Петра Порошенка «Солідарність», і їм необхідно новий імпульс для того, щоб отримати певні відсотки в місцевих радах на центрі та на південній сході України. Для цього треба використовувати об'єднання. Це перша. Друга позиція – це не розпорошення сил і свого електорату, і концентрація в одному бренді прихильників, там, залишки прихильників Яценюка і Народного фронту, залишки прихильників «Удара». Це також є закономірно, і тим більше, що керівники цих політичних сил, вони знаходяться в тісному партнерстві з Порошенком. Це об'єктивно, і тому вони об'єдналися. А ще це те, що фактично на даний момент ставиться завдання партії влади отримати і присутність, і потужні позиції в багатьох населених пунктах. І йти багатьма колонами, я думаю, що було недоцільно, це економія грошей, а з іншого боку, це концентрація всіх ресурсів в межах самого цього політичного проекту.
Чи варто очікувати в противагу інші об'єднання, зокрема, можливо, зміниться вигляд опозиційного блоку? Що ви думаєте з цього приводу?
Я не думаю, що опозиційний блок буде вливанням інших політичних проєктів. На даний момент сам опозиційний блок це фактично є федерація різних інтересів. В них не вироблено єдиної системи прийняття рішень. В них є багато проблем, пов'язаних з стратегуванням виборчої кампанії. І для Опоблока це питання, власне кажучи, внутрішньої його структуризації і в побудови своєї роботи.
Об'єднання можливі в лівому центрі, об'єднання можливо в центристських ліберальних колах, але це ні до чого реально не призведе, оскільки якщо об'єднувати нулі електоральні, то, власне кажучи, одиниці ніяк не виникає. Для БПП об'єднання з ударом це, можливо, кілька відсотків в центрі, можливо, позиції сильні в Києві. Для об'єднання того ж самого БПП і удара з Народним фронтом це може бути тільки мінус для БПП, чим плюс, але також значного урону чи удару по рейтингу партії це не завдасть, а навпаки вони зможуть абсорбувати в себе, вібрати залишки кадрів Народного фронту. Інші політичні практики говорять про об'єднання, я поки що не бачу перспектив такого об'єднання.
І наостанок, чи варто вважати подібні об'єднання, зокрема сьогоднішнє, так, якщо все-таки долучаться іще певні партії, можливо, навіть не обов'язково Народний фронт, тим не менше, чи не буде це вибудована така вертикаль влади і на місцях, от як була колись з партіями регіонів?
Є спокуса того, що нова партія влади на чолі з Кличком перетвориться на ремейк партій влади, які були до того. Я вже називав НДП, СДПУО, партія регіонів чи щось інше. Чи там «Наша Україна», наприклад. Це проекти, які фактично не пройшли випробування часом і не пройшли випробування владою. Вони не змогли побудувати систему просвіти, освіти і підготовки кадрів. Вони були заточені на отримання політичної ренти, які в цьому випадку вони втратили голоси і електоральну підтримку. Я сподіваюся, що БПП не піде шляхом зрощування з державними посадами, не піде шляхом того, що не буде призначати губернаторів головами партійних осередків в регіонах. Не піде шляхом того, що не буде насильно запихувати у фракцію провладної партії депутатів невеликих політичних проєктів. Тобто не буде відбуватися тушкування. Хоча при імперативному мандаті це складно, але це також я не виключаю цього. Сподіваюся, що все ж таки БПП і новий цей політичний проєкт, він зрозуміє помилки минулих проєктів і піде шляхом побудови дійсно партії, а не інструменту збереження політичної ренти для керівництва країни.